Доброго вечора всім, хто не спить у цей пізній час і підраховує показник якості навченості учнів зі свого предмету. З вами сьогодні я, ваш електронний помічник. Ось формула, за допомогою якої підраховують ПЯН. А ось невеличка програмка, яка вам допоможе це зробити автоматично. Для цього вам лише необхідно ввести кількість учнів, які навчаються на початковому рівні, середньому, достатньому і високому. Кількість всіх учнів вводити не потрібно, тому що у цій клітинці знаходиться формула, за допомогою якої програмка автоматично підраховує кількість учнів. А у цих клітиночках знаходяться формули, які підраховують відразу відсотки, які становлять ті учні, які працюють у вас на відповідних рівнях. А ось в цій клітинці знаходиться формула, за якою підраховується ПЯН. Давайте подивимося, як працювати з цією програмкою. Отже, ви берете свою зведену таблицю і записуєте. Нехай у вас, наприклад, на початковому рівні в класі навчається 3 учні, на середньому 4, на достатньому 6, 5 чи 6, 5 нехай буде, на високому 6. Кількість всіх учнів підраховує програмка автоматично, тому вам достатньо натиснути Enter і всі результати у вас готові. Ну, давайте попробуємо ще раз. Нехай на початковому рівні навчається 4 учні, на середньому 5, на достатньому 3 і на високому 6. Натиснемо Enter і отримаємо і кількість учнів у відсотках, і показник якості навченості учнів, який вам так довго потрібно було підраховувати. Бажаю вам успішно використовувати цифрові технології.